У відрядження за кордон, заплативши у заставу у 200 тисяч гривень. Кабмін дозволив чоловікам призивного віку виїжджати з України, якщо мета виїзду – робоча поїздка. Це правило запрацює з 1 вересня. Закордонне відрядження для чоловіків дозволять терміном до 7 днів.
Ну і гарантію, що чоловік повернеться з відрядження у встановлений термін, має виступити депозит у 200 тисяч гривень. Його потрібно покласти на спеціальний рахунок в Ощадбанку перед від'їздом. Наскільки зараз це необхідно і як це допоможе нашій економіці? І чи не стане це черговою лазівкою для втечі чоловіків, як уже активно обговорюють у соцмережах? Розпитаємо у економіста Павла Кухти. Добрий день. Пане Павле, вітаємо вас в ефірі марафону «Єдині новини». От скажіть, будь ласка, от наскільки ця ініціатива реально допоможе нашій економіці? От з одного боку ми розуміємо, що не можна утримувати всіх чоловіків і не випускати за кордон. Але ж з іншого боку ми розуміємо, що до бізнесменів можуть долучитися не до бізнесмени, які будуть використовувати цю ініціативу. От наскільки допоможе вона економіці, як ви оцінюєте?
Ну, ви знаєте, я думаю, що ми маємо реалістично ставитися до тих реалій, в яких живемо. Кордони закриті вже півроку. Ті, хто, як ви кажете, недобізнесмени, які дуже хотіли втекти, ну давайте чесно визнаємо, вони вже втекли. Хто хотів втекти, вже втік з країни. Ті, хто лишився в країні, це люди, які лишилися в країні, в принципі. Вони, може, вийдуть, потім повернуться, але це люди, які вирішили для себе лишатися в Україні. Здебільшого. Я не думаю, що коли ми говоримо, що це відкриє якусь лазівку, хтось почне втікати ще раз. Хто хотів втекти, дав хабар і вже втік. За півроку це точно можна було зробити. І якщо людина морально на це готова, вміє давати хабарі, да, тобто готова йти на такі схеми, от ці люди точно вже це зробили. Да. Ми всі бачили там про батальйон Монако сюжет і так далі, і тому подібне. Да. Тобто хто хотів втекти, втекти. Ті, хто лишився в Україні, вони в принципі лишились в Україні. Я не думаю, що навіть якщо просто відкрити зараз кордони, щось суттєво зміниться. Якась велика кількість людей втече, от саме втече і буде десь переховуватися. Радше стане легше, люди зможуть більше бачитися з сім'ями. Хтось, в кого є реальний бізнес, робота за кордоном, реальна якась економічна активність, яка якраз нам дуже допомогла б зараз, використає цю можливість. Тому я думаю, що це відрядження – це гарна ідея, добре, що його запровадили, але цього мало, тому що 7 днів – це дуже обмежений насправді строк. Особливо в умовах війни, коли немає авіаперельотів, ну уявіть собі, людина 2-3 дні буде тільки вибиратися за межі України, особливо якщо корки на кордоні, потім заїжджати назад. Це теж там день-два. Тобто скільки ми днів лишаємо на реальну ділову поїздку. А цих ділових поїздок потрібно буде дуже багато, тому що в умовах війни, коли тільки-тільки знялася, хоч трошки почала зніматися блокада з портів, ми Вся наша економіка побудована на зв'язках з іншими країнами. Все, що в нас зараз відбувається, все, що ми заробляємо, завдяки чому ми можемо воювати, маємо ресурси жити і воювати. Все це заробляється на цих економічних зв'язках, і тому їх дуже важливо підтримувати. Тому я думаю, що треба рухатися далі і далі знімати ці обмеження. Я не вірю, що це призведе до якогось відтоку чоловіків, що в нас от всі ці мільйони людей, які сидять, да, мільйон зі зброєю на фронті або в силових структурах, і ще мільйони чоловіків, які не задіяні безпосередньо, вони не мобілізовані. Я не вірю, що ці мільйони кудись подінуться. Цього не буде. Хто хотів побігти, давайте чесно визнаємо, дав хабари, вже втік давно.
Пане Павло,
Монако.
а наскільки актуальною взагалі є ця ініціатива? Адже навіть коронавірус нас навчив, що можна вести перемовини інтернетом. Так само, чому саме бізнесменам потрібно от цей виїзд на 5-6 днів? Наскільки це критично і про яку взагалі кількість чоловіків йдеться?
Перемовини то дійсно можна вести, хоча не завжди, насправді, хто займався бізнесом, знає, що певні питання вам треба бачити контрагента, вам потрібне живе спілкування, воно потрібно для довіри, особливо зараз, коли треба вмовити, наприклад, польського бізнесмена якийсь вести бізнес з Україною під час війни. Ну, спробуйте це зробити по телефону. Да? Вам треба сісти, вам треба якусь довіру створити. Це перше. Друге, можу конкретні приклади назвати, коли люди просили, шукали способи. Вони, наприклад, виробництво частково перенесли на Західну Україну, а частину їм треба десь розгорнути. Розгорнути в Україні неможливо, ніхто не вкладає кошти, поки летять ракети. Можна розгорнути з того боку кордону біля Польщі і такий ланцюжок створити між Україною і Польщею. Але для цього треба вивести людей, там 20-30 персоналу українського, щоб вони там побудували цей необхідний об'єкт. Так і тут навіть це відрядження 7 днів не допоможе, тому що їх треба туди відвести, щоб вони зробили роботу. І такого багато. Тому це обмеження, воно вже безумовно дуже сильно заважає. Я думаю, що треба рухатися до зняття обмежень на виїзд. Зрозуміло, що чому їх запровадили, і це Україна тут не єдина. Наприклад, Вірменія, коли почався в 2020 році конфлікт в Карабасі, вони теж закривали кордони. Але це коротко, місяць, два, півроку так не можна в глобальному закритися.
Пане Павло, дуже вам дякуємо за роз'яснення. З нами на прямому зв'язку був економіст Павло Кухта, колишній міністр економіки України.